Друзі, всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал, YouTube канал. Давно не бачилися. Приступаємо до весняної обробки. Сьогодні в нас гость програми. Малина ремонтантна. Дуже мені подобається цей сорт, багато кому він не подобається. Недосяжна. Ми будемо її обрізати. Обрізати її планую повністю в ноль. Мені треба буде зачистити, зробити більш-менш зручно. Тільки того року дізнався, що це саме за сорт. Сорт мені подобається, він смачний, солодкий, велика, родить з лютого, той лютого, з липня по... Ну, того року вона до грудня місяця родила, це взагалі супер, скажімо так. Один мінус в неї є, вона кришиться, ти тримаєте її в руці, вона просто розпадається на молекули маленькі. І все. А так, то, то що треба. Малина, женеться вона три метри вгору, так що не збирати ось так рачки повзати, а вже треба робити на проволоці, натягувати, і малина у нас вже піднімається до гори. Також ми ще одну процедуру зробимо. Це нам буде допомагати сікатор сьогодні. І після обробки ми все посипемо, підживимо е- попілом, золою, як, як кому привичніше. Тут, звісно, підживлення є добряче, бо ну, малина, скажімо так, на ямі посаджена, але в принципі нормально. Росте, женеться до гори, дай Боже, та й все. Зараз ми її беремо і повністю зарізаємо. Можливо, ця процедура зараз не підходить, бо зараз лютий місяць. Потрібно залишити буде типа однорічні, двохрічні, трьохрічні саджанці. Але ми підемо зараз трохи по-інакшому. Ми повністю все заріжемо. Того року також ми повністю все зарізали. Вигналося також, все було чудово. Цей рік заріжемо повністю все і вже потім в подальшому будемо дивитися, бо обрізали було спочатку добре-добре, потім забулися, і воно як пішло, заросло повністю капітально. Так, все. Приступаю до обрізки, не буду вам показувати цей процес, потім включуся.
Так, все, обрізали ми малинку нашу, голенько стало. Така купа здорова вийшла і ще тако де-не-де. Зараз ми беремо попіл, я його навіть не буду просівати. І в кожен кущик, де ми садили, вирізали, ми будемо сипати по баночці, по пів баночки, як де. І це ми оце все повністю засипемо. Потім в наступному вже відео перероблю це діло трошки, кину ще один ряд, розкладу, більш-менш краще натягну, щоб воно не було таке, не провисало. Да, коло ями, можливо, яма більше добрива дає, того вона виганяється і така крупна, її багацько. Але що замітив, я обрізав і багацько малини з кореня враженої. Якесь таке воно діло. То темненьке, то ще щось, то дирочки. Ну, можливо, через ізбиток їдла, не знаю. Хто знає, знатоки, напишіть в коментарях. Все, ми потихеньку приступаємо. Ось так, беремо попіл, тримайте, щоб він в сухому місці був, бо тільки він влаги хапне десь, все, можете його викинути, він вже не буде недієвий. Ось тако. Ось так. І все, і так пішли по всіх місцях, де ми зарізали. Потім включимося. Так, підживили ми останні кущики, як ніби морський бій настріляли. Ну і ще по дорозі підживили, у нас один кущик є ожини. Не знаю, що за сорт, але, але е, росте вона у нас доволі довгенько, важкувато їй. Але потім ми підживили добривом Ярос, відео в нас є на каналі. І вона була у нас пішла нормально, так хорошенько, аж вирвалася. А так був би просто засох. А це скільки вона вимотала. Підкинули її теж. Хто знає, як правильно з ожиною, напишіть в коментарях, що з нею правильно треба робити. Ось все, що ми зробили. Зараз ще таке поприбирається. Можливо, зараз, можливо, потім зачиститься і все буде добре. Так що попіл бажано заготовляти і тримати його в сухому місці. Бо потім на весну це дуже добре Добра річ для підживлення будь-чого. Хоча зараз є багатько всіх яких добрив, але в селі, якщо не встигли купити, то це хороша штука. Так що таке діло. Так, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що я не так зробив, що так зробив. Побажання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А також заходьте на наш сайт village life крапка biz, посилання буде в описі, а також в закріпленому коментарі. Там, якщо захочете придбати, залишу контакт свій на Telegram, якщо захочете придбати цю малину. І все, в принципі. Продам небагато корчиків, ну, якихось десяток, двадцятку можу виділити, викопати, дати, якщо ви хочете цей сорт. Сорт старий дуже, хто знає, вісімдесят восьмого року він. Мало в кого він є, а якщо й навіть є в цих магазинах, там ціни на них, дай Боже, віддам за пів ціни, скажімо так, можливо, і договоримося краще. Все, дякую за перегляд. Обов'язково заходьте на наш сайт, читайте статті різні, пишемо, стараємося україномовне. Все, діліться ними в соці-, свої соціальні мережі, також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Все буде Україна. Дякую.